ФСБ тюрьма. Ну і там почалося все. Начали... Встрічав нас там спецназ, нас по коридору там загнали в камери. Ну, ми били, из за того, що ми просто що українці і все. Так пригадує своє перебування у Сімферопольському СІЗО. Неодноразово засуджений у минулому 47-річний Олександр, який понад місяць живе у міському центрі обліку бездомних осіб у Житомирі. Чоловік народився у місті Рубіжне у Луганській області. 25 років Олександр відбував покарання за статтею 307 Кримінального кодексу України. Вперше його засудили у 1998 році. Олександру було 22 роки. Сімнадцятому мене через посадили, і я відбув наказання в Харківській колонії. Року я в цілі з половиною я пробув в Харківській колонії. Потім я заболів, і Меня повезли в Херсонську область. Пропільна больниця Дічиса. Чоловік говорить, що 24 лютого 2022 року прокинувся від гучних голосів приятелів. Ну, утром просипаюся. Мені пацани по що почалась війна. На сьогоднішній день вже нас. сказали, будут отпускать в подвал, так как может быть бомбежка. Но мы там настроено находилось платье, мы все с Донбассом, мы это уже прочухали, так что мы сказали, мы не пойдем в подвал. Сказали, что мы еще подчиняемся Украине, но лагерь уже тогда окружили российские солдаты. Потом пришли местные милиционеры и сказали, что так и так, Будуть нас евакуювати дев'яносто колонію горда Херсона. Олександр розповідає, що у виправній колонії у Херсоні працівники закладу одразу стали на бік ворога. Присікалі хто там за Україну, там все, там нікоти викрикували слава Україні. і сказали б Ну нам сказали, що не кипішуйте, І сі саді це бить бунт, вас просто зайдуть, перестріляють і все. Після півроку перебування у Херсонській колонії Олександра перевозять на лівий берег у голопристанську виправну колонію, де утримують засуджених чоловіків хворих на туберкульоз. Після трьох місяців перебування там далі був Крим. Сімферопольське СІЗО. Чоловік каже, що їх там сім місяців били. Я не знаю, даже ні могу словами. Очень было, конечно, трудно. Олександр розповідає, що після симферопольського сізо він відбував покарання в колонії Краснодарського краю. Там у нього забрали всі речі. Розділи повністю, гола, навіть труси поснімали і все. Забрали всі речі, які були у нас. Там вже були і адреса родних, і телефони, і все. Забрали все. Таблетки, от, переоділи форму. Ну, в цю російську вот эту зековську форму Олександр каже, що били і знущались постійно, пропонували прийняти російське громадянство, але він відмовився. Чоловік говорить, що потім його знову перевезли до Криму, і тільки там, після Керченської колонії та Симферопольського СІЗО, в жовтні 2023 року його звільнили. Ну я приобревся телефон і дзвонив нашим правозахідникам, так як знав номер. Говорю, я хочу на Україну. Білі мені білет до Ростова. В Ростові пересів на автобус, поїхав в Білгород з Білгорода, через на Суми там Калатіловку, пішов в серу зону, і з сум вже поїхав в Київ де встрічів нас волонтери. Владислав Поламарчук, голова правління Житомирської обласної громадської організації Милосердя, говорить, що Олександр потрапив до них завдяки співпраці з Київською громадською організацією захист в'язнів України, яку очолює Олег Цвілий. Вони реалізують такий проект. Повернення засуджених, що були вивезені насильно з території України до Російської Федерації. Є дві можливості повертатися на батьківщину. Ну, це російсько-український кордон, який можна подати, єдиний, що можуть перетинати. І через Грузію. Вони фінансують, фінансують можливість відновити документи. Владислав каже, що Олександр позитивний і йде на контакт. Воно є проблеми зі здоров'ям. Поставимо час на безкоштовне лікування. Наша організація допомогла йому заключити декларацію з сімейним лікарем, Допомогли йому зробити довідку ВПО, знайти роботу. І він піде працювати. Хочу попасть матері на мою дитину вірушу, щоб попаду. Ну хочу попасть. Опросітні прощення. Вона понімає ще мать, бо вона любила мене очень. От що ви змінили в своєму житті? Не попробував наркотики. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.